Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора вночі росіяни знову атакували Малокатеринівку. Ворожий дрон вдарив по припаркованих біля будинку автівках. Вони загорілись. Гасити пожежу приїхали рятувальники місцевої пожежної охорони. Як у той час росіяни вдарили вдруге. Вогнеборці не постраждали. Загинув сорокап'ятирічний місцевий мешканець, тридцятидев'ятирічна жінка та сорокачотирирічний чоловік дістали поранення. Ще дві когенераційні установки отримало Запоріжжя від партнерів з Європи. Обладнання із газопоршневими двигунами мають встановити на міських котельнях. Під час ймовірних блекаутів це має забезпечити безперервне теплопостачання для близько п'ятдесяти тисяч запоріжців, сімнадцяти соціальних та ста шістнадцяти інших об'єктів інфраструктури. На додачу надлишки виробленої електроенергії будуть передаватись до загальної електромережі. У Запоріжжі затримали юриста одного з підприємств, який обіцяв звільнення з лав Зе Ес У за п'ятнадцять тисяч доларів. Жінку, у якої мобілізували сина, ділок запевнив, що за круглу суму організує виготовлення фіктивних документів, які б підтверджували непридатність до служби і дозволили б виїхати за кордон. Врешті правоохоронці затримали юриста. Йому загрожує до дев'яти років тюрми. Бійці сто десятої окремої бригади тероборони успішно б'ють окупантів на Запорізькому напрямку. За декаду відправили до пекла три десятки окупантів, знищили дванадцять бліндажів, три склади Б К, п'ять ворожих автомобілів та три мотоцикли. Вже третій поверх першого під'їзду зводять у будинку по вулиці Запорізька, два А. У той час, як у другому під'їзді завершують роботи з утеплення і розпочинають ремонт балконів та встановлення вікон. Чотири мобільні електролабораторії з'явились у Запоріжжяобленерго. Вони допоможуть швидше виявляти пошкодження високовольтних кабельних ліній навіть крізь шар ґрунту. Такі технології використовують в Європі, Америці, Канаді та Японії. Увага водіям! Зміни у правилах дорожнього руху. Відтепер мопеди та мотоцикли, окрім тих, що з колясками, можуть рухатись смугами, призначеними для громадського транспорту. Це має зменшити затори у великих містах, підвищити рівень безпеки для водіїв двоколісних та приведе українське законодавство у відповідність з практиками країн Є С. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.